Добрий ранок, друзі. Ну як вам погодка? Вже осінь пішла, дощик пішов. Коротше, ви всі бачили, що я вчора відкрив збір. Новий підрозділ 4 ОМБР бригада. А Куп'янський напрямок — це мої товариша. Ми вже їм колись до них їздили десь рік тому. Зараз вони вже потребують допомогу. Що їм потрібно? Я виставляю зараз тут, побачите. У кого є можливість, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте. Ви знаєте, той напрямок зараз дуже напряжений. Та взагалі всі напрямки напряжні. Важко хлопцям, немає чим ремонтувати. Іде зима, вони зараз замовили пускові пристрої. Треба запускати машини, акумулятори дохлі, нові дорогі. Так що треба купити їм, щоб вони могли спокійно, коротше, заводитись, коли холодно. У них не одна машина, ви в курсі, і так буде швидше, ніж купляти їм акумулятори всі нові. Плюс інструменти. Так що прошу долучитися до збору і підтримати Збройні Сили. 3 тисячі на банці у нас вже є. Треба десь 17. Я подивився в Дніпро-М, все коштує там 4, 5, 6, 7. Три позиції треба. Так що прошу долучитись. Дякую.